Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Сира десь так сто п'ятдесят грам, може двісті буде, я не важила. Ну так десь. Чайна ложка соди. Подушу, щоб грудочок часом не було. Ну і цукор за смаком. Треба нам трошки його тако розтерти. О. Зараз щось ми приготуємо смачне. Щось я хочу, сама не знаю, чого я хочу.
Чоколад.
Не хочу чоколад.
А я хочу. Буде щось сирне?
А?
Буде щось сирне?
Буде. Щось зараз придумаємо. Якусь смакоту.
Через годину каже.
Ну, десь п'ять годин. Без пів, пів п'ятої можна.
То я йду повчу, потім тобі зараз.
Добре, йди вчи. Ось так гарно перетерти. У мене сир сепарірований, але він м'яко відігрітий, не сильно. Ось, так щось таке то. То такі то справоньки. Він гарно переминається. О! Так. Ого. Ні, ця сметана не піде. Позавчорашня, але вже застигла дубова. Треба взяти ту, що я сьогодні перегнала. Ой, та загуста мені не роз... не розтечеться. Га? О, цю я ж воно перегонила тільки. Півгодинки як перегнала. О, ще навіть тепла, добре не вистигла. О, та й таке то. Наталю, а я ізюм купила чи ні? Є в нас ізюм, доцю?
Я думаю, ні.
А ну подивися. О. Бо не знаю, чи є. Напевно, що нема. Напевно, що я забула купити. Ось так.
А може корицю кинеш?
Га?
Може корицю кинеш?
Можеш дати трошки мову кинути.
Бо там нема.
А ті дай доцю, що кольорові такі там лежать.
Зараз, зараз.
Ой, то ще трошки.
Я, напевно, вже не буду давати тоді корицю, воно якось. А, ні, це кава.
А, то кава пише. Так, сюди в рідке ми її. Ту есенцію вілєм.
Пахне як якийсь цукерок.
Чоколядний цукерок.
Так би з'їла цю кришечку.
Все, виляла все. На.
Все, кінчився шоколад.
То кава, то не шоколад.
Ой!
О.
Кава, кава.
А шоколад наш є в той в тих яких таблеточках, чи ти вже все з'їла?
Не знаю. Я тільки одну їла. Певно, що воно підійде до оцього.
Нічого не підійде.
Ну там же просто оце є. Я забула як називається. Ой. <laughs>
<laughs> То з'їч.
Ммм, то що я?
Бери їч.
Я вже не хочу.
То постав хай там.
Ти мені дозволила.
А, як дозволила, то не добре, да? Ось таке тісто у нас вийде.
Я не так хочу. Ну ладно.
Ось. Так, мені треба круглу форму, Наталю. Ой, забула сказати, яблуко покришила. От, вимішую з яблуком. Одне ще яблучко сюди покришила. Ось, і зараз вимішаю. І поставимо. О, духовку не включила.
Кіт, ти куди? Я назад.
І поставимо випікатися.
Я камінчик візьму.
О.
Пішли, давай.
А кому ти гусятам воду несеш? То ж там же ж тому в бочці є.
Мам, гості, то це дощова. Я їм таку не буду за спину давати.
Добре, давай як хочеш. Ой. О. Ось. Зараз я помащу. Ні ж, не стукай. Ось. І буде в нас така смакота.
Яблучко позакопуємо. Так, ніж ти мене достав. Катуляєшся і тарабаниш. Ось так. Не знаю, зараз гляну, чи є в нас кунжут. Якщо є, то зверху ще кунжутом присиплю. Вроді, що мав би бути. Ось так. Можна манку було давати, але я взяла муку. Ось так запихаю всерединку, щоб воно не прижарувалося. О. І все, відправляю в духовку при температурі сто вісімдесят градусів до запікання. О. І буде нам смачно. Ну, а як спечеться, тоді покажу, що у нас вийшло. Так що ось таке то. Пробуємо сирника. Нема що його пробувати. М-м-м, його треба їсти. Чи сирний пиріг, як там хто хоче, так хай каже. У мене сирник. Такий він гарний, смачнющий. Дуже гарний аромат має оцього арому. Супер. Ось так. <laughs> До чого смакота?
Бо в мене чуть-чуть недосолоджений. Ну, хто не хоче, може не посипати пудрою. Ну, я посиплю. О! Такий салатик я зробила. А такий сирник. Так що, заходьте до мене на смакоту. М-м. Але добрий. Хто хоче, щоб він був більш пухкіший, може додати манки або муки сюди. Ну, я мало муки давала дуже. Мене все влаштовує. Тут відчувається все і смак сира. Таке враження, що він з чистого сира зроблений. Але смачно. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Готуйте, смакуйте, хай вам буде смачно. Бо в нас вже смачно. Всім до зустрічі, всім па-па.